Як скласти каркасний басейн? Коротше, дивіться, першим ділом розпакувати. Написано не таким ножиком. Добре, що в мене не такий. Бачите, тут такі з ручечкою треба, а в мене К дев'ять. Я розпаковував таким. Таким вам щось не можна, ну не знаю. Розпаковував таким, все нормально. Так, є в нас в комплекті що? Дві інструкції, ну по них і будемо складати. Е, чаша сама, якісь уголочки, якісь резинові штуковини, якась штука, якась штука, ще такі якісь уголочки і желізні труби. Коротше, зараз буду фантазірувати, почитаю інструкцію, подивлюсь, буду складати. Основу зробив з пінопласту. Це двойка пінопласт, застелений в два слої. Один слой так стоїть, один слой так стоїть. Але оця во, лента на сонці так нагрівається, що капець, вона якась з металом. <coughs> По ній ходиш як по пательні. Треба дуже по бистрачкові ліпити цей басейн, бо зараз все повідклеюється. Воно таке гаряче, що ужас. В общем, пробую складати, покажу. Роблю все по інструкції. Першим ділом намальовані дві тітки щось розмотують. Ну, я замість двох тіток розмотав. Далі що? Буду як мавпа по картинках. Беремо трикутнички і вставляємо горизонтальні палки. Ну все, зараз вставлю, покажу. п'ятнадцять хвилин роботи і верх зібраний. Ну, важкого тут нічого нема. Тут що? Беремо отакі круглі штуки. Тут все по інструкції. Протягуємо через сам басейн, фіксуємо отакими е, треугольничками. Ну, то і все, що тут більше? Тут все дуже просто. Це практично так само, як батут, тільки не батут, а басейн. Далі що ми робимо? Далі, ось, о, зразу я відкрив, думаю, що це за прикол? Е, круглих штук ціла купа, е, а таких овальних немає. А тоді дивлюсь, вони всередині. Тепер ми що? Беремо оці тонші штуковини і вставляємо отакого. Тільки перед цим треба їх ще продіти всередину через басейн. Зараз зліплю, покажу далі. Ну, реально дуже просто все збирається. п'ятнадцять хвилин повільним темпом. І один склав я басейн. Ну, п'ятнадцять хвилин на ножки всього пішли. Тут теж, о, все просто. Але бачите, ось завтик. Має бути оцей пасок, отако, кожну ногу обмотувати. Друге діло. Тільки тут нога роз'їхалась. О, ну все. Ніби стоять. Зараз ще що? Щоб воно, ну, це воно так, ніби стоїть, але щоб воно устойчивіше було, треба набрати води. Всередині складочки трошки порозрівнював. Тут він тим більше в мене невеликий, можна легко залізти. Це такий більше дитячий. О, нога розцейкалась. О, все. Тепер набирається трошки води, небагато. І оці складочки розрівнюються. Саме простіше це по краях тягнете за дно, воно розрівнюється. Та, в принципі, тут немає що розрівнювати. Походив ногами по тупцю, воно вже розрівняно. Ну все, на цьому зборка басейна ніби закінчена. Нічого важкого. Тільки я щось дивлюсь, мені треба в уровень попасти, щоб він був рівненько. А в мене, мені кажеться, туди трошки хиле. Крайній случай тут що? Можна під цю ногу, потім буде якусь цю. Або ламінат підставлю, або щось підставити, щоб воно не попродавлювало пінопласт. Ну, то вже зовсім друга історія. А так, Коротше, збирати басейн нічого тяжкого нема. Батут, мені е, кажеться, я довше збираю, ніж басейн. Батут па- там поки всі пружинки понатягаєш, то це все добре мене. А басейн реально раз-два, раз-два, легкотня. Кому треба басейни, заходьте в опис, людина басейни продає, консультує, хімоза, басейни, все, що хочете, все є. Кому цікаво, звертайтеся. Кому треба <laughs> ножик, дуйка і тому подобне, це до Дніпроема. Все, басейн склав. Набираю зараз води. Зараз набираю е, сантиметрів десять-п'ятнадцять води, щоб ці складки вляглися, порозтягую і все буде зашибісь. І можна вже залазити купатися.